Вітаємо новини на каналі К Т М. І сьогодні ми для вас підготували такі теми. Пам'ять Гната Юри олександрійці вшанували покладанням квітів до меморіальної дошки. Як прийняти втрату і жити з болем? Психолог, священник, волонтер коментують. Підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» напередодні Різдва отримали допомогу. восьмого січня виповнюється сто тридцять п'ять років із дня народження українського театрального режисера, актора театру та кіно Гната Юри. Саме в стінах Олександрійського театру розпочав свою діяльність відомий культурний діяч. Пам'ять Гната Юри олександрійці вшанували покладанням квітів до меморіальної дошки, яка встановлена на будівлі Олександрійського театру.
Покладанням квітів до меморіальної дошки, яка встановлена на будівлі Олександрійського театру, олександрійці відзначили сто тридцятип'ятиріччя з дня народження українського театрального режисера, актора театру і кіно Гната Юри.
У період тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років майбутній актор проходив військову службу у нашому місті. Закоханий у театр юнак не пропускав жодної вистави. В цей час він знайомиться з відомими акторами і режисерами того часу. Він починає брати участь у драматичному гуртку, виступає у виставах і згуртовує навколо себе талановиту молодь. Саме у стінах театру розпочалося товаришування Гната Петровича та Дмитра Івановича Чижевського, нашого славного земляка, українського філософа, історика, славяніста. Вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у нашому театрі відбулася перша вистава п'єси Годіна «Два начала» драматичного гуртка під керівництвом військового артиста, видатного декламатора Гната Юри.
Гнат Юра неодноразово повертався до Олександрії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому після демобілізації, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли вирішив, що необхідно створити новий театр, і у тисяча дев'ятсот двадцять першому, коли до Олександрії повернувся драматичний гурток Гната Юри з новою назвою «Пересувний драматичний театр імені Івана Франка».
Гортаючи сторінки творчої діяльності Гната Петровича, ми не можемо не згадати його найулюбленіші постановки. Це, звичайно, «Весілля Фігаро», яка рятувала театр в критичні часи. І він сам виходив на сцену в ролі Фігаро. А також, звичайно, Швейк, який з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року був його талісманом.
Саме в ролі Швейка Гната Юру увінчено у сквері біля театру Франка.
Представники Олександрійського театру привідкрили нам завісу і нового театрального сезону, який попередньо буде пов'язаний із Гнатом Юрою.
Плануємо відкрити театральний сезон дві тисячі двадцять третього року саме виставою «Швейк» за участю народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, директора художнього керівника театру на Подолі Богдана Бенюка, а також не менш відомого актора, народного артиста України, двічі лауреата премії «Людина року» Анатолія Хостікоєва.
Майже щодня з'являються невтішні новини з фронту. Все нові імена поповнюють список загиблих героїв. Як прийняти втрату, як жити з цим болем далі? Немає стовідсоткової поради. Проте залишатися з горем наодинці не можна. Психолог, священник, просто знайомі готові вислухати. Про це далі у сюжеті.
Як пережити втрату близької людини? Нещодавно до нашої студії зателефонували рідні загиблого героя. Цікавилися, чи є в Олександрії спеціалісти, які допоможуть, вислухають. В пошуках відповіді ми телефонували не в одну установу, в тому числі і державну. Спілкувалися з психологами, і одна спеціалістка мала досвід консультацій з втрати близьких. Це Ірина Мироненко, психологиня гімназії номер шість.
На мою думку, що потрібно звертатися у горюванні і коли втрата до психолога, до кризового психолога, щоб дійсно спеціаліст допоміг розібратися в цій ситуації і пережити горе. В таких випадках краще, звичайно, коли групова робота буде. Бо людина, яка пережила горе, втрату, вона може поділитися цим горем і втратою, як вона справилася з цим переживаннями. Звичайно, краще буде групове.
Поспілкуватися групою з психологом не зайвим буде і тим, у кого бійці в гарячих точках або в полоні, зауважила психологиня. Розрадити чи вислухати можуть і священики, зокрема отець Сергій Православної церкви України.
З першого дня війни це ми зібралися, я і наш військовий капелан отець Володимир, і було прийнято рішення безкоштовно всіх наших полеглих воїнів відспівувати по можливості, і приділяти на це свій час і свої зусилля. В принципі, матері і дружини приходили неодноразово і заказували панихіди, і декілька жінок зараз уже стали вірянами нашої церкви і приходять, моляться і укріпляються морально і духовно.
Допомоги потребують і бійці, які повертаються з пораненням чи на ротацію.
А зараз більше підтримка, моральна підтримка людей, тому що люди, які приходять з ротації, які приходять із передка, то їм приходиться, як би кажуть, психологічно це спілкування, це моральне їхнє забезпечення, тому що Бо, побачивши, як було там, багато людей, які воювали і в чотирнадцятому році, то кажуть, те, що було в чотирнадцятому році, і те, що зараз проходить, то це зовсім, зовсім інші справи.
Дехто знаходить розраду у волонтерстві. Нещодавно ми розповідали про родину героя Максима Кумпана, які донатять на З С У. І такі випадки, розповідає Ірина Кабанова, не поодинокі.
Ви знаєте, це, мабуть, велич нашої нації, коли, коли людина втрачає найдорожчого, найближчого, вона не впадає в відчай, розуміючи, що зараз іде війна, вони збираються і продовжують допомагати іншим синам, іншим чоловікам, іншим онукам. І таких людей, на жаль, багато. Тих, хто втратили своїх близьких, і ці люди приходять і продовжують нам допомагати. Прикладом це є наша Віра Вовк, прикладом є е, Танюшка Кумпа. Та дуже багато людей, я зараз не хочу перелічувати, бо я можу ж когось пропустити, це буде недобре. У нас є, е, прізвище не буду називати, бо він не хоче, е, в нього влітку загинув син. І він приніс коробку, яку він збирав для свого сина, але він не встиг йому відправити. І він приніс цю передачу і каже, передайте, будь ласка, п'ятдесят сьома бригада, сорок другий батальйон, оцю коробку для побратимів мого сина. І, усьо, і ось на протязі усього часу він регулярно приносить для хлопців передачу. І зараз він приніс, у нас є коробка, яку він спакував, зібрав для побратимів сина, і ми її найближчим часом плануємо передати в сорок другий батальйон п'ятдесят сьомої бригади.
Сто підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» напередодні Різдва отримали приємні сюрпризи. Благодійний фонд «Ангели допомоги» підтримав людей з особливими потребами, продуктами харчування та засобами гігієни. Таку допомогу олександрійські волонтери отримали з Угорщини у рамках реалізації гуманітарної програми «Криза в Україні». Докладніше розкажемо в наступному матеріалі.
Волонтери благодійного фонду «Ангели допомоги» у переддень Різдва вирішили підтримати продуктовими наборами підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра».
В цей раз ми допомогли нашим місцевим мешканцям. На різдвяні свята ми їм дали подаруночки, може і маленькі для цих людей. Ну, в них входять продукти харчування і гігієнічні набори. Ми дуже вдячні Кришталевому джерелу фонду, тому що вони нам надали цю допомогу, ми вже змогли допомогти нашим місцевим мешканцям.
Люди з особливими потребами дякують волонтерам та голові об'єднання Зої Беззубовій за те, що ніколи не залишається байдужою до проблем своїх підопічних.
Зоя Ивановна, сколько я ее знаю, много-много лет возглавляет этот коллектив.
И бедная, сама больная, внемоготу уже, а идет, что-то делает для нас все. То какие-то концерты, то выбивает вот эти вот помощи и все такое. В общем, что я хочу сказать. Честь и хвала этому человеку. Дай Бог ей здоровья.
Маю невеличку пенсію двісті, на яку неможливо просто прожити. І благодаря тому, що є такі добрі люди, які допомагають в такий скрутний час для України. Хочу висловити вдячність непосредственно благодійному фонду «Ангели допомоги» і їх спонсорам за такі подарунки. І теж пожелати вам щастя, удачі і з Різдвом Христовим.
Великі суми, за словами Євгенії Зіненко, витрачаються на оплату комунальних послуг та ліки. Тому набори від волонтерів стали в нагоді напередодні свята.
Зима будет очень трудная. Спасибо Господу Богу, что погода хорошая, еще не было морозов. Если будут морозы, нам будет трудней. Благодарна ангелам допомоги у венгерской этой гуманитарной помощи за нашу, за допомогу нам, инвалидам.
Голова об'єднання інвалідів «Віра» дякує ангелам допомоги за те, що не залишились байдужими до потреб представників організації та приділили свою увагу напередодні Різдва.
І ми дуже вдячні, дуже вдячні нашим братам за те, що вони в такий тяжкий час для нас допомагають нам. Ми їм бажаємо здоров'я, терпіння, смиріння і обов'язково чистого неба. Спасибі вам і низький поклін. Ми радуємося кожному дню, кожній миті радуємося. І коли ми вранці просипаємося, ми говоримо, життя прекрасне і дивовижне.
Вітаю вас з Різдвяним святвечором. Бажаю, щоб цей важливий день і прийдешнє Різдво принесли у ваші родини добрі та радісні вісті. Здоров'я душевне і тілесне, мир, любов і удачу у всіх справах. Нехай різдвяна зірка світить на всіх життєвих дорогах, допомагає вибрати правильний шлях та робити добрі справи.